Давай, родино, нашу пісню заспіваєм. Цікавий мотив, особливо для спадкових спорів. Отож, з нещодавних консультацій маємо випадок, коли родичі між собою не можуть поділити майно, хоча четверо дітей, троє з яких відмовилися від прийняття спадщини. Четвертий син оформив цю спадщину на себе. На що потрібно звертати увагу? Після спадкування пройшло п'ять років. З моменту отримання свідоцтва про право на спадщину ніхто зі спадкоємців цього майна не оспорював, аж поки той спадкоємець, який став власником майна, його не продав. Тому перший момент – це застосування строків позовної давності. Другий момент – мають бути підстави для скасування свідоцтва про право на спадщину за законом. Тобто треба довести, що заяви про відмову від прийняття спадщини були написані під насильством, особою, яка не усвідомлювала значення своїх дій або не могла керувати ними, або ж якщо людина такої відмови не писала. Тоді призначається почеркознавча експертиза. Якщо у вас є якісь питання щодо спадкових спорів, ви можете їх задавати або в дірект, або за номером, вказаним під цим відео.